Як часто так буває, що одна й та сама ситуація з різними людьми повторюється, або з однією людиною повторюється знову і знову. І ми можемо злитися, біситися, можемо свідомо тікати, але вона повторюється, на ті самі граблі наступаємо. Можемо злитися, можемо біситися, а можемо запитати себе, до чого мене ця ситуація кличе. І можна тікати, можна уникати, а можна запитати себе, до чого мене кличе ця ситуація. Можливо, десь сказати ні, можливо, десь зупинитися і передивитися свій світогляд. Можливо, нарешті почати обирати себе. Бо життя з нами говорить не словами, і не тільки подіями, а повтореннями, людьми. І якщо це помітити, то починаєш бачити, до чого насправді ця ситуація закликає.